Правильна реєстрація на Pocket Option – це вже п'ятдесят відсотків вашого успіху у торгівлі. Тому я не буду тягнути кота за всі подробиці, одразу відкриваємо опис цього відео та переходимо за посиланням з опису або з закріпленого коментаря. Клікаємо сюди і нас перекидає на от таку от сторіночку реєстрації. Для реєстрації нам знадобиться, по-перше, електронна пошта, по-друге, пароль. Також я хочу зауважити, обов'язково перевіряйте домен, коли приходите за будь-яким посиланням. Офіційний сайт виглядає саме так: pocket option крапка com. В наш час існує дуже і дуже багато шахраїв, котрі створюють підробні фішингові сайти, мета яких це вкрасти ваші особисті дані та кошти. Тож, для реєстрації вписуємо нашу пошту, далі придумуємо пароль. Далі клікаємо на галочку, що ви прочитали і прийняли договір публічної оферти. До речі, цей договір ми розбирали з вами в одному з моїх минулих відеороликів, раджу його переглянути. Тепер натискаємо на синю кнопочку «Зареєструватися». Клікнули «Зареєструватися», у нас іде процес завантаження і все. Особистий кабінет було успішно створено. Тепер в нас вискакують певні налаштування рахунку. Ми обираємо нашу країну або регіон. Це саме та країна, документ якої ви маєте в подальшому, як ми будемо проходити курс верифікацію. Далі обираємо валюту. Зручніше всього торгувати в американських доларах. Тепер клікаємо на зелену кнопочку «Підтвердити». Так, тут ми можемо клікнути на кнопочку «Початок» і все. Навчання наше закінчилось. Туторіал повністю від Pocket Option ми пройшли. Якщо не хочете його скіпати, то можете покласти і подивитись. Але ж навіщо я тоді записую цей відеоролик? Наступний крок після того, як ви зареєструвалися, йдемо сюди. Далі переходимо до профілю. Клікаємо на наш профіль і першим ділом, що нам потрібно зробити, навіть ось впливаюче віконце, це підтвердити адресу електронної пошти. Сюди клікаємо «Продовжити». Так, далі чекаємо на лист від Pocket Option. От, клікаємо на цей лист і на зелену кнопочку «Верифікувати пошту». Супер! Нас перекинуло в наш особистий кабінет і тепер статус з неверифіковано змінився на верифіковано. Наступним кроком є заповнення особистої інформації, тобто ваше ім'я, прізвище та дата народження. Примітка. Обов'язково вказуйте саме те ім'я та прізвище, на яке згодом будете проходити курс верифікації. Тобто, якщо вам навіть немає зараз вісімнадцяти років, то продумайте, на кого ви змогли пройти верифікацію особи. Тобто, для виведення коштів в подальшому з Pocket Option вам знадобиться підтвердити вашу особу. Депозит ви зможете зробити без проблем. Наступний крок, який я вам раджу зробити перед тим, як ви будете поповнювати свій рахунок, і це не курс верифікація, а безпека. Безпека, в чому вона заключається? Вона заключається в тому, що ви маєте підключити Google Аутентифікатор. Тобто, зайшли в цю вкладочку, далі Google Аутентифікатор. І вам на пошту надійде інструкція. Клікнемо «Надіслати інструкцію», так. Тепер чекаємо на наш лист, ось він вже прийшов.
І нам потрібно натиснути на синю кнопочку і вимкнути двохетапну аутентифікацію. Тепер на екранчику у вас вилізе такий кю ар-код, який потрібно або відсканувати, або ввести вручну в мобільний додаток Google Аутентифікатор, який доступний як на iOS, так і на Android. Потім шестизначний код, який у вас там згенерується, вписати сюди та натиснути на зелену кнопочку «Підтвердити». І останній крок перед початком торгівлі – це поповнення рахунку. Клікаємо сюди «Отримати бонус п'ятдесят відсотків». Далі обираємо спосіб поповнення рахунку. Тобто, якщо у вас лежать гроші на банківській карті, то обираємо переказ на карту або, наприклад, Приват двадцять чотири через кю ар-код. Якщо ви хочете поповнити через криптовалюту, то поповнюйте через криптовалюту і обов'язково враховуйте. Якщо ви поповнюєте з спеціальної картки, наприклад, у вас є основна картка, то на ту картку ви маєте і виводити кошти, щоб номери карток збігалися. Це дуже важливо. Моя така порада вам, як досвідченого користувача Pocket Option. Наприклад, хочу поповнити в криптовалюті. Вводжу сорок доларів, при тому бачу, що мій промокод на п'ятдесят відсотків до депозиту активовано, але я отримав всього сорок доларів. Причина в тому, що мінімальний депозит для того, щоб отримати бонус п'ятдесят відсотків, складає п'ятдесят доларів. Тобто, якщо я ввожу вже п'ятдесят, то на баланс мені нарахується сімдесят п'ять доларів. Введу тисячу доларів, тисячу п'ятсот я отримаю. Також враховуйте, що цей бонус потрібно буде згодом відіграти. От, як ми бачимо, якщо ми отримаємо бонус п'ятсот доларів, то бонус стає доступним для виведення, якщо сума ваших угод перевищить двадцять п'ять тисяч доларів, тобто торговий обсяг двадцять п'ять тисяч доларів. Якщо ви заходите в угоду на сто доларів і далі у вас іде плюс, то це вже плюс сто дев'яносто два або сто вісімдесят доларів до вашого обороту. Тут рахується як відкриття угоди, так і її закриття. А на сьогодні в мене все, друзі. Я сподіваюся, це відео було корисним для вас. Дякую всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. І до нових зустрічей!